Дощі заважали аграріям повноцінно працювати в полях. І ось нарешті година. Відразу до роботи. Василь Васильович, механізатором місцевого товариства, працює третій рік. Нині культивує поля, готує під посів пізніх культур.
Отлічна техніка. Дуже добре ріллю робить. Бачите, яка рілля красива.
Тепер година, тож за добу вдається зробити сто гектарів і більше.
Для того, щоб обробити сто гектар землі, для вілріча цього культиватора потрібно вісім, там, ну, десять годин, а для ка пе ес це треба обробляти тиждень.
Про цю техніку якби мріяли агрономи давно ще, з того року, а може і з більш довгого часу. В цьому році мали можливість купити цю техніку. Поки що працюємо довольні.
Культиватор придбали у компанії «Амако». Директор обласного відділення компанії Віктор Шуляренко говорить, що у минулому році полтавським агропідприємствам було поставлено різної техніки загалом удвічі більше, ніж у позаминулому році.
Зрозуміли, що в дальнішому із без енергозберігаючих технологій на полі робити нічого. Тому що це і витрата пального, це і кращий обробіток і технології обробітку ґрунту.
Оновлення технічного парку – один із пріоритетних напрямків розвитку і товариства «Агроперемога», що у Лохвицькому районі Полтавської області. Минулого року господарство утворилося в результаті об'єднання двох місцевих підприємств. І тепер в обробітку має шість з половиною тисяч гектарів землі. Вирощують різні культури – озимі і ярі. За інтенсивними технологіями, які, зрозуміло, потребують відповідних фінансових витрат.
Для того, щоб отримувати гарний урожай у полі, значить, потрібно вкладати кошти. Для того закуплено на шість мільйонів мінеральних добрив, на два з половиною мільйона – це засобів захисту рослин.
Результат впровадження інтенсивних агротехнологій відчули уже в перший рік роботи. Прибуток господарства за минулий рік становив більше шести з половиною мільйонів гривень. Загалом у товаристві працює більше ста чоловік. Середня заробітна плата – дві з половиною тисячі гривень. Крім оновлення технічного парку, у найближчих планах зведення складських приміщень для зберігання вирощеного врожаю і розвиток далі.
І кредити беремо. Без цього, мабуть, ні одне підприємство не працює.
Виплати за оренду земельних паїв минулого року становили два з половиною мільйонів гривень. Землевласники могли взяти або гроші, або зерно на вибір.
А все, що вирощую, та й дають. Ну, всі Пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник. Ну, що є в господарстві, сіють та й дають.
Товариство уклало соціальну угоду із місцевою сільською радою, на території якої десять населених пунктів. «Агроперемога» тут основний господар, який обробляє місцеві землі.
Обробляється земля, тобто платиться орендна плата за землі, також в тому числі за землі запасу. Платиться орендна плата за використання земельними частками паями, звідти відходять, як говориться, платяться податки. Ну і в цьому плані, як говориться, це бюджет сільської ради.